Кременчук активно готується до майбутнього опалювального сезону. Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» здійснюють комплексні заходи з оновлення та модернізації трубопроводів централізованого опалення.
Проводимо роботи за адресою Театральна, 5. На даний час бригада комунального підприємства КП «Теплоенерго» проводить заміну трубопроводу центрального опалення після гідравлічних випробувань діаметром 57, довжиною однієї нитки буде складати 55 метрів. Після чого фарбується труба, ізолюється і зварюється.
Ми знаходимося на кварталі 109. Роботи виконуються між тепловими камерами 8 та 9. Буде заміна ділянки трубопроводу централізованого опалення, буде проведена покраска, теплоізоляція, монтаж і зворотня якби засипка.
Гідравлічні випробування є невід'ємною частиною підготовки до опалювального сезону. Вони дозволяють виявити слабкі місця та потенційні проблеми в системі централізованого опалення, після чого фахівці оновлюють трубопроводи. Зокрема, такі роботи проводились сьогодні і за адресами вулиця Сумська, 40А, а також Небесної Сотні, 54.
На цьому місці проводилось гідравлічне випробування, було виявлено порив подавального трубопроводу. Після проведення земляних робіт з пошуку даного пориву було обстежено дану ділянку та прийнято рішення замінити трубопроводи центрального опалення діаметром 89 від теплової камери номер 7 в бік житлового будинку 40А. Десь загальна довжина десь 90 метрів.
На даній ділянці трубопроводу було виконано заміну труби діаметром 219, приблизно 4 метри. Також була задіяна техніка. Аварійний автомобіль, екскаватор був та зварювальний агрегат.
Анна Литвин, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.